Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і в кожного зброя була за плечами, і в кожного смуток і біль на лиці.

Діка пустеля лежить Україна, Дуже дівчина, і день. На хуй нахуй пора Повстане у центрі Європи нова вільна, велика країна, що собі повернула свободу, виховне крізь багато років, свою мрію про вільну державу І тепер надію батьків, на державу ми маємо право, ми маємо право, Україна, ти належиш мені Україна. Дякій каліці побачить велику Україну І то буде, то буде моя Україна. Я так прикинул, с юридической точки зрения, если читать новости из России, то получается, что Украина одновременно пыталась напасть на Россию, Беларусь, бомбила ДНР и ЛНР, разрабатывая при этом химическое, ядерное и биологическое оружие, выводила голубей убийц русского населения, производила боевые наркотики. У нас воюют сатанисты, потерь нет. Украина настраивала весь мир против России с 2014 года, начала есть детей, у каждого украинца есть по два Раба росіянина. Кроме того, за те, то, що я зараз говорю на русскому язику в этом відео, бандериці і на нацисти повинні мене ліквідувати буквально через 5 минут. Кроме того, виходить, що все-таки Україна сама на себе напала, ну і не напала, а створює фейки з допомогою США. Ви розумієте, що це не Росія, а велика психлікарня. І після війни всі її будуть лікувати. Але я думаю, що не варто. Це просто крінж. Ні слова ні воля Шейно, браття Пусть життє зніметься Пусть життє зніметься воля Знинуть наші вороженьки

Угадайте кто. Знакомьтесь. Это Степан.